Так, привіт всім, друзі! Сьогодні хочу показати вам свій мотоцикл і не то, що показати, а більше розповісти про нього з точки зору як власник. Я володію ним вже з 21-го року, тобто він вже четвертий сезон ось у мене в руках, і дещо я можу про нього розповісти, і, можливо, комусь було би цікаво це почути з тих, хто, наприклад, хоче купити собі такий мотоцикл чи розглядає його як варіант. Мотоцикл дуже гарно виглядає, але потрібно розуміти, що вони всі вже досить старі, їм деяким екземплярам вже перевалює за 30 років. Я відразу перепрошую за те, що, можливо, буде звук поганий через вітер, тому що вітер дуже сильний. Виїхав я за місто для того, щоб ніхто не заважав мені записати для вас відео, тому що коли починаю знімати десь в людному місці, постійно підходить якийсь мужик і починає розповідати свої історії, як в нього в молодості була ява і все оце таке. Я думаю, люди, які мають мотоцикли, вони мене добре розуміють. Так, що ж вам почати? Напевно, почнемо з того, що пишуть про цей мотоцикл. От як ви будете, наприклад, розглядати до покупки щось подібне, ви будете читати на форумах різні відгуки, що люди про них говорять. Так же робив і я. Що там писали такого? Давайте про болячки, які йому болячки приписували. Часто можна було побачити на форумах, що люди писали про проблеми з обгонною муфтою на цих мотоциклах. Я не знаю, в мене такої проблеми ніколи не було, і покопавшись більше в інтернеті, я дійшов до тієї думки, що така проблема притаманна лише старшим версіям Yamaha Virago, тобто за кубатурою старшою. Там 750-ка, 1100 Virago, от в них ця проблема дуже така явно виражена, я б сказав. А на 400-ках, на 535 такої проблеми немає. Ну, і мій мотоцикл, тому приклад, що такої проблеми дійсно немає. Що ще там писали на форумах з приводу віражки, крім обгонної муфти? На електроніку хтось, можливо, жалівся, там таке нічого, в принципі, критичного нема, двигун простий, навіть радіатора нема, повітряне охолодження, два циліндра, по одної свічі на кожен циліндр, не так, як, наприклад, в Стіда по дві свічі на циліндр. Два карбюратора, вони в дуже доступному місці тут знаходяться, і їх можна обслуговувати, не знімаючи взагалі з мотоцикла. Я не один раз це робив. І, до речі, відсинхронізувати їх, теж ніяких проблем з цим не буде. Хоча люди писали, що Мікуні Ну, вони більш такі, знаєте, геморні, ніж Кейхен. Кейхен зазвичай на Хонди ставлять. Я з ними не стикався, не працював з кейхенами, тому не буду говорити, але працював от з Мікуні цими, то скажу, що все нормально, карби як карби, що я ще можу сказати. Так, по проблемам ще що тут там писали, наприклад, люди. Писали, що реле-регулятор може вийти з ладу. Зараз я вам покажу, де він знаходиться. Реле-регулятор напруги. Він контролює рівень напруги в мотоциклі в мережі. Тобто, коли працює генератор, щоб вам не видавало там 18 вольт, 20 або навпаки мало там 6, 7, 8 вольт. Коротше, щоб постійно напруга трималася там в районі там 11-13 вольт. За нього писали, що бувають проблеми, і дійсно я купив мотоцикл, коли я купив вже з несправним реле-регулятором. І як я це дізнався? Я дійсно од'їздив цілий сезон на мотоциклі і навіть не знав, що там от є невеличкі проблеми. І потім почитав на форумах, що всі люди рекомендують, в кого такі от мотоцикли старі, круїзери там, і віражка в тому числі, ставити ось подібну приблуду на свій мотоцикл. Це вольтметр, він показує, яка напруга в нас в даний момент знаходиться в мережі. От повернули ключ запалювання, і воно показує, завели мотоцикл, і воно показує, чи працює в нас регулятор напруги, коли ви даєте газу. А також він показує, чи працює у вас генератор. Ну, коротше, коли поставив я цю штучку собі на мотоцикл, я включив ключ запалювання, повернув його. Дивлюся, що він показує там 11 вольт, наприклад. Я точно не пам'ятаю, це давно було. Чому 11? Тому що всі прибори тут горять, тільки ви повернули ключ запалювання, тут все світиться, фара світиться, воно не вимикається. І показує 11 вольт, я заводжу мотоцикл і даю газу, і він починає показувати 10. Тобто, розумієте, напруга падає. Ну, це ненормально, я відразу зрозумів, тому заказав самий звичайний, простий, от, тупо на AliExpress реле-регулятор. Це зверху тут корпус, просто він ребристий, спеціального охолодження, а сам реле-регулятор знаходиться там всередині, в корпусі пластиковий, він такий квадратний чи прямокутний, я вже погано пам'ятаю. І от я його з AliExpress заказав, і він до сих пір у мене вже не перший сезон їздить, і все нормально. І бачив я по цьому приборчику, по вольтметру, що дійсно почало працювати. Даєш газу, воно зростає напруга там з 11 до 13, коли їдеш. Тому це, що писали за цю проблему за реле-регулятор, то дійсно так і є.
Але кажуть, що щоб цього не трапилось, щоб реле-регулятор завжди був в строю, потрібно, щоб на мотоциклі завжди був гарний акумулятор. Потрібно слідкувати за зарядом вашого акумулятора, тому що якщо акумулятор поганий, по-перше, цей мотоцикл взагалі не буде працювати без акумулятора. Тут не вийде такого, щоб ви прикурили апарат і просто потім поїхали без акумулятора. Вони не їдуть, вони, ну, як вам сказати, він працює, двигун, але дуже нестабільно і дуже погано, і, скоріш за все, він у вас просто заглохне з часом. І це стосується не тільки віражки, така сама історія там у мого друга була на Стіду, і я думаю, що така історія, ну, на всіх цих мотоциклах. Так, ну і коротше, до чого я вів. Якщо за акумулятором не слідкувати, потім починає страждати реле-регулятор. Коли страждає реле-регулятор, починає страждати генератор. Розумієте, воно таке все як ефект доміно. Тому, щоб проблем жодних не було, просто гарний акумулятор на цей мотоцикл ставите і все, підзаряджаєте його там на зиму, коли міжсезоння, знімаєте його, там додому заносите в тепло та і все. Ну, я думаю, це такі канони, які має розуміти кожна людина, яка має мотоцикл. Так, що тут ще такого вам цікавого можна розповісти? Мені дуже прям подобається його зовнішній вигляд. До речі, напевно, ви помітили, що в мене тут уже стоїть нерідний бак. У мене було відео, що це за бак, де я його купив. Кому буде цікаво, можете подивитися. Або хто хоче таку от зробити собі теж ідею замінити бак. Давайте тепер я від себе добавлю, що мені в цього мотоцикла не подобається реально. Ну, річ іде саме про стокову Yamaha Virago, не про цю, яка в мене, бо в мене вже відрізняється. Я якраз усунув ці недоліки, які мені не подобались. У мене одна претензія до неї була, це її паливна система. Чому? Тому що тут під сидінням у Yamaha Virago є бак. Реально бак, і він дуже об'ємний, там 8,5 літрів, здається. І тут є бак. А тут маленький бак, тут на 5 літрів. Вони все оце між собою пов'язане, там шлангочками, трубками, там знизу взагалі стояв, ну тільки з іншої сторони. Зараз покажу. Начебто в ось цьому місці стояв бензонасос, і бензонасос отак з нижнього бака качав все це паливо до карбюраторів. Коротше, дуже складна така система, запутана.
І мені вона не подобалась, тому що, до речі, на форумах багато людей писали і жалілися на бензонасос. Я бачу, що в багатьох проблеми виникали з бензонасосом, тому що, ну, знову ж таки, ці проблеми виникають, напевно, тому що мотоциклам вже багато років. Самому свіжому, там, я не знаю, самий свіжий Virago, це, напевно, в мене 98-го року він. І то в Вікіпедії там пишеться і на других форумах, ресурсах, що вони випускалися до 96-го року. Ну, в мене чомусь на техпаспорті написано, що вона 98-го. Можливо, там залишки якісь на заводах після кінця виробництва залишились, і вони дозбирали оце останні екземпляри таких апаратів. Коротше, да, про паливну систему. Бензонасос. Мені не подобалася ця ідея, що є бензонасос, що є два бака, моніторити це все складно, скільки там палива, ну, індикатора рівня немає палива. І, коротше, я позбувся від нижнього баку. Вже розповідав в своїх відео, не буду на цьому зациклюватися. І зробив просту примітивну систему. Ось, оцей бак основний, він на 10 літрів. Тут воно наварена гайка, вкручений краник, шлангочка веде, бачите, там паливний фільтр стоїть. І відразу, зараз я вам з іншої сторони покажу. Це все діло іде, ось ця шлангочка йде і зразу на карби. І все. Бензонасоса в цій схемі немає. І з ним були проблеми, дійсно, він заливав мотоцикл, він надавав більше палива на карби, ніж потрібно. І як це я дізнався, я викручував свічки, а вони були темні і іноді навіть мокрі. І мотоцикл глохнув. Коротше, такі справи. Отаку схему, коли я зробив, ніякого бензонасоса, ніякого нижнього бака, там, до речі, у мене бардачок знаходиться. По такій схемі я катаюсь уже скільки років і все, ну, прям круто. Хто хоче зробити собі щось подібне, в принципі, <laughs> я зрозумію власників Yamaha Virago 400. А оця штучка, бачите, це були ручка від дверей звичайних в квартиру, в будівлю. Двері, вона була велика, я просто виточив, коротше, зробив такий собі, щоб викручувати. Його відкручуєш, і тут кришка знімається, і там бардачок у мене. Хотів я його пофарбувати в червоний, ой, в червоний, вибачаюся, темний, в чорний колір, як мотоцикл, щоб воно було, а потім щось забив, залишив так, та хай буде поки так, їздю.
Ну, коротше, по мінусам. А, ще один мінус. Ну, це вже мінус такий от конструктивний, да? От він з заводу, напевно, такий вже й був. Погані тормоза. Ну, реально тормоза слабенькі. І я знаю, що ця проблема притаманна всім от його конкурентам, круїзерам. У них дійсно слабенькі тормоза, але так як мотоцикл не спортбайк, на ньому ніхто динамічно не буде ганяти, то в принципі я вже звик, то не відчуваю ніякого дискомфорту. Гальма, давайте я вам покажу, чому вони слабкі. Ну, по-перше, напевно, тому що вже тормозний диск, я от як трогаю руками, є трішки знос уже в ньому з роками. І ще супорт однопоршневий, бачите. Хоча шлангочка в мене стоїть, як бачите, армована, але ну, слабенькі тормоза, чесно скажемо. Задні тормоза барабані тут, в принципі, як і на більшості його конкурентів в круїзерах. <laughs> Тут бачите, який нагар уже від, тому що вихлопна система поруч. Але задні тормоза барабані, вони, до речі, працюють набагато-набагато краще, ніж передні дискові. І реально це от той клас мотоциклів, круїзер, на якому ви будете користуватися більше задніми гальмами, ніж передніми. Дивна така схема, <laughs> але коли я почав на ньому їздити, і на практиці дійсно так і виходить. Вихлопна система стокова, але тут немає вже флейт, вони вирізані таким я мотоцикл вже купив. Я думаю, тут видно ось сліди, що він вирізали його. Пізніше я вам заведу і послухайте, як він звучить. Не знаю, чи зможе вам мікрофон камери передати взагалі звучання, але звучання на цьому мотоциклі — це прям найкраще, що в цьому мотоциклі є. Мені максимально подобається. Ну, от, на мій смак, я не чув мотоцикла, який би звучав краще, ніж Yamaha Virago 400 зі стоковим вихлопом, але з вирізаними флейтами. Тому що цей звук низький, він басовий, плюс звук ветвіна завжди класний. І суть в тому, що він не занадто гучний, бо буває, то мотоцикли літають, що звук аж бісе, що занадто гучно. Тут якраз от сама така золота серединка. Так, що, по мінусам пробіглися. Погані гальма, недолік паливної системи, бо бензонасос страждає, і можливі проблеми з реле-регулятором, якщо не слідкувати за акумулятором. Якщо слідкувати, то нічого не буде. Обгонна муфта, то, що вони писали, це тільки для 750 і 1100 віраги. На цих обгонної муфти проблем немає ніяких. Так, що мені подобається в цьому мотоциклі? Давайте перейдемо до цього.
Дайте подумати, що от я б поставив би на перше місце. Ну, мабуть, двигун, я от думаю, двигун чи кардан. Мені і те, і те подобається. Давайте з двигуна почнемо. Мені подобається двигун, тому що він реально тяговитий. В неї 40 кінських сил, а в неї 7,5 тисяч обертів крутиться двигун. Він повітряний, він примітивний, дуже легко за ним слідкувати. Там, ну, по одній свічі, я говорив, по два клапана на циліндр, п'ятиступа коробка. Двигун мені дуже подобається, він дуже тяговитий, тому що от я можу на ньому на п'ятій передачі їхати як 30 км в час і жодних проблем не мати, так і 130 км в час. І, до речі, максимальна швидкість на цьому мотоциклі, ну, невелика. От я їхав на ньому два рази зі швидкістю 130 км на годину, і, ну, це вже занадто, це вже така около максимальна швидкість була. Я це прям відчував, що так не треба робити. Просто перевірив і тепер знаю. А така швидкість, з якою комфортно на ньому ганяти там по трасі, якщо ви десь їдете в подорож, сотка, сотню держите. Все, що вище сотні, то вже дискомфортно. Дискомфортно для двигуна, ви це відчуєте, він вже сильно реве, вже вібрації є. І в другу чергу це дискомфортно буде саме для вас, для водія, тому що на такій швидкості, як бачите, вітрозахисту на мотоциклі нема, вас буде просто здувати, вам буде максимально дискомфортно. Тому у мене така схема. Якщо десь їду між містами по трасі, даю сотню, тримаю, і 120 це для обгону, щоб обігнати якусь там фуру, якогось дідуся на «Жигулях». Коротше, отак, сотка їдемо, 120 для обгону, 130 я не рекомендую, то вже таке можете перевірити, може 140 вижмете, не знаю. Ну я би не став, тому що я відношусь до цього мотоцикла, до цього двигуна. Стараюсь відноситись до нього, ставитися бережно. Бережно, тому що я розумію, що він вже старенький, і я хочу, щоб він якомога довше, довше, довше працював. Я думаю, він буде дуже довго працювати, цей двигун, і не знаю, напевно, ще внуки наші зможуть їздити на цих Yamaha Virago 400. Так. Друге, що мені подобається, як я вже говорив, повторююсь, це ось ця чудова штучка – кардан. Я думаю, всі розуміють, що кардан, чим він кращий, ніж цепка, наприклад. Цепку постійно треба там мусолити, її там натягувати, слідкувати за нею, змазувати її, вона зношується, її потрібно замінити. Оця штука у вас є, і ви про неї взагалі забули. Реально, ви про неї забули, ви просто катаєтесь, кайфуєте, <laughs> воно не потребує ніякої уваги. Як його обслуговувати? Ну, тут є Ось заливати болт, відкручуєте ви гвинт цей і заливаєте туди просто масло. Ну, там знизу є ще гвинт, не зможу вам показати, бо незручно. Ви його відкручуєте, злили старе масло, залили нове і все. Ось і вся обслуга. Робите це там раз, не знаю, в 10 тисяч кілометрів, хтось раз в сезон робить. Не зациклюйте на цьому увагу, тому що воно навряд чи у вас вийде зі строю. Так. Кардан. Кардан. Розповіли про кардан. До речі, така особливість ще цього мотоцикла. От багатьом не нравиться, багато людей жаліються. <laughs> Хоча жаліються в основному ті, в кого не було цього мотоцикла. Це хребтова рама. Я думаю, ви розумієте, що таке хребтова рама. Вона йде ось, починається рама, і отут йде труба, і туди пішло як звичайна рама, але відмінність від стандартної рами в тому, що ось тут у нас немає, бачите, труб. Двигун не посаджений в раму, а він являється сам як елементом всієї цієї конструкції. Він сам частина рами, можна сказати. Він тут за циліндри, можна сказати, підвішений. Ось тут пластини, я не знаю, видно буде, не видно. Ось гвинти. Він там підвішений, просто, можна сказати, за голову циліндра до рами. Отут він у нас крепиться з рамою як єдине ціле. Ось тут він крепиться з рамою, і ось там, де кардан. І, коротше, він сам як являється частиною рами. Чому деякі люди жалілися, вважали це недоліком? Розповім. Тому що, як їм здається, що от на цьому мотоциклі, ну, це недолік, напевно, не мотоцикла, а доріг наших. По поганим дорігам ним їздити не рекомендовано, тому що двигун не захищають труби від стандартної рами, як буває. І якщо ви влетите в якусь там яму, це може пошкодити ваш картер там і так далі, і так далі, але це ж об'єктивно недолік доріг наших, а не мотоцикла. Але насправді я вам як власник скажу, що це навпаки плюс цього мотоцикла. Чому це плюс? Подивіться, яка відстань між дном двигуна і асфальтом. Дивіться. Тут дуже велика відстань. Ну, я не знаю, яку це яму потрібно знайти, щоб в неї можна було влетіти. <laughs> Це плюс, я б сказав, хребтової рами, тому що тут знизу немає труб, і отут величезна просто відстань між дорогою буде і двигуном вашого мотоцикла.
Тому він може їздити, ну, якщо потрібно, по поганим дорогам. Я їздив по поганим дорогам, він дуже прохідний, наприклад, порівняно з Yamaha Dragstar, там де рама звичайна така стандартна, труби знизу йдуть, і вона дуже низенька, Dragstar. І по прохідності Virago просто от, ну, виносить її в одну калітку, тому що Virago ще й колісна база, як бачите, не така велика. Це взагалі такий около більш класичний мотоцикл, ніж прям чистий круїзер. Я його не можу назвати чистим круїзером. Але от хребтова рама — це більше плюс, тому що мотоцикл прохідний по поганим дорогам, у нього дуже гарна прохідність. І друге, те, що мені подобається в хребтовій рамі, ну, дуже круто виглядає двигун. Подивіться, як він виглядає об'ємно. Він виглядає дуже масивним і з-за того, що тут труби його не закривають. І через те, що в нього вони ребристі, циліндри, бо повітряне охолодження, нема радіатора, який все це діло закриває, і немає труб від рами, яке це все діло закривають. І він виглядає просто круто, масивно і трушно. Коротше, деякі люди, які бачили от цей мотоцикл, ну, незнайомі зі мною, просто так мужики стоять, побачили і питають, який об'єм. І я бачу дуже велике здивування на їхніх обличчях, <laughs> коли я називаю цифру 400. А вони говорять, там ми думали десь літр. Вже не раз таке було. Це такий плюс хребтової рами. Коротше, такі справи. А от саме круте на цьому апараті, що мені подобається, от це, напевно, емоції від їзди. Просто те, як ти відчуваєш себе, коли на ньому їдеш. Я не можу вам пояснити, от просто оцей руль, до речі, він стоковий, він короткий, бачите? Він короткий, коли ви їдете, на нього передаються вібрації від двигуна. Ви відчуваєте, що під вами справді знаходиться старий, трушний, справжній мотоцикл з характером. І у поєднанні з вихлопною системою це дарує дуже круті емоції від їзди. От емоції від їзди на цьому мотоциклі змушують мене залишати його вже черговий сезон в себе в гаражі. І, <laughs> можливо, це той мотоцикл, який мені не вдасться продати через те просто, що я не бажаю це робити. Ну, полюбив я цей апарат за те, що він дарує такі емоції від їзди. Ну і плюс мені дуже подобається, як він виглядає в такому от виді, в такому стані, до якого я його довів, от з таким баком. До речі, бачите, заднє крило у мене таке більш сучасне, не таке, як на стандартних Ямахах Virago. Там більш таке заокруглене, воно класичне, а в мене, бачите, тут таке більш сучасне стоїть.
Ну, коротше, начебто все вам таке розказав, що цікаве, що потрібно буде знати по цьому мотоциклу, якщо ви плануєте собі такий до покупки, розглядаєте. Якщо в когось виникнуть якісь питання, ви можете мені писати його в коментарі, я з задоволенням відповім вам на всі ці питання, які вас можуть турбувати стосовно цього мотоцикла. Так, ну дуже він мені подобається, класно виглядає, трушно, стильно. Це такий клас мотоцикла, який завжди буде в моді. Вони не виходять ніколи з моди, вони завжди будуть подобатися людям, і на дорогах завжди на вас будуть звертати увагу, коли ви їдете саме на подібному апараті. Так, давайте тепер я вам обіцяв, що заведу і послухайте, як він звучить. Так, ключ запалювання повернули. До речі, бачите, бензонасос вже не працює, як я й говорив, його нема. Просто тепер кнопочку натискаємо. Так, давайте погазую. Ну, коротше, такі справи. Я надіюся, мікрофон камери зміг вам передати звучання цього двигуна. Мені дуже подобається. Був радий з вами поділитися таким відео. На жаль, а можливо, на щастя, воно вийшло дуже довгим. Хто цікавиться таким апаратом, я думаю, він зможе подивитися повністю це все відео. Бувайте, всім удачі, пишіть коментарі, якщо когось цікавлять якісь питання стосовно такого класного екземпляра. Всім добра!